Для того, щоб розібратися з питанням, що таке тейк профіт та що таке стоп лосс, переходимо безпосередньо на криптовалютну біржу ByBit. Я прийшов ось до вкладочки "Торгівля в демо-режимі". В принципі, без різниці можете перейти на реальну торгівлю. Дивіться, як взагалі знайти в торгівлю в демо-режимі. Головна сторіночка, переходимо з головної сторіночки на вкладочку от, "Інструменти". Далі знизу, от, сама остання вкладочка "Торгівля в демо-режимі". Клікаємо сюди та нас переміщає до демо-торгівлі. Сьогодні будемо розбиратись саме на прикладі ф'ючерсів, що таке тейк профіт та стоп лосс. Так як найчастіше ці поняття використовуються саме у ф'ючерсній торгівлі. Наприклад, от зробимо такий от бігленький аналіз на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. Так, намалюємо, ну, до прикладу, давайте отакий трикутник. Такий трикутник ми намалювали. І дивіться, скоро має бути пробій. Як я гадаю, він піде вниз. Тобто, от таким чином, теоретично має піти ціна сюди. Я заходжу по ринку, наприклад, там на п'ять відсотків від свого депозиту, беру десяте плече, зараз це не важливо, в шорт. Супер. Тепер мені на графіку потрібно знайти якісь рівні. Так, це був місклік. Мені на графіку потрібно знайти якісь рівні. Давайте цю штучку видалю. Рівні як знаходяться? Дивіться. Шукаємо підтримку. Де в нас підтримка? Ну, в принципі, оце зійде в нас за рівень підтримки. Тож, фіксуємо оцю ціну дев'яносто три нуль дев'яносто і Take Profit, дивіться, от є вкладочка Take Profit та Stop Loss. Take Profit та Stop Loss додається отут. Take Profit – це момент, коли біржа автоматично закриє вашу угоду вам в прибуток. Тобто я зайшов в шорт і я буду заробляти на падінні курсу, от, у моєму випадку біткоїна, на падінні курсу біткоїна. Я встановлюю Take Profit. Зараз у мене ціна входу дев'яносто чотири тисячі триста доларів. Я можу встановити Take Profit на, наприклад, дев'яносто чотирьох тисячах, і мій R O I складе плюс три відсотки. Біржа автоматично закриє цю угоду, от, весь ордер закриє, як тільки ціна однієї монети сягне дев'яносто чотири тисячі доларів. Якщо вона буде дев'яносто чотири тисячі і один долар, не дійде до вашої відміточки і ордер не спрацює. Таким чином, Take Profit і встановлюється. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що це таке за штучка. Стоп-лосс. Стоп-лосс працює з точністю да наоборот, як то кажуть. Take Profit – це автоматичне закриття угоди вам в плюс, стоп-лосс – це автоматичне закриття угоди вам в мінус. Тобто я зайшов в шорт, так? Я зайшов в шорт, якщо я заробляю, коли біткоін падає, то я втрачаю кошти, коли він росте. І так само ми можемо знайти якийсь рівень супротиву. От, наприклад, ну, цей такий непоганий рівень, ми його так от можемо відмітити. І якщо ціна дійде до нього, у нас стоп-лосс має не спрацьовувати, ми його так налаштуємо, так? Якщо отак от ціна може дійти сюди, трошечки сходити вище і назад отак от. Не пробити цей рівень. Проте, якщо ціна піде отак от, отак от, отак от і зробить пробій цього рівня супротиву, у нас спрацює приблизно на оцій відміточці стоп-лосс, і ми втратимо менше коштів, аніж би закривали цю позицію ось тут, на оцій піковій точці. Тож стоп-лосс дозволяє вам трошечки зберегти свої кошти і втратити менше. Тобто, якщо я, наприклад, тейк профіт ставлю на дев'яносто чотири тисяч доларів, так, мій рой складе три відсотки, то стоп-лосс грамотно ставити типу один к двом. Тобто, якщо от тут я заробляю сто шістдесят шість доларів, то при стоп-лосі я маю втратити вісімдесят. Як це трактується? Я ризикую вісімдесятьма доларами, при тому, що можу заробити сто шістдесят шість. Це грамотний money management. Якщо ж, наприклад, я тут поставлю, е, там дев'яносто шість тисяч доларів, то мій збиток буде складати вісімсот вісімдесят доларів. Тобто я, заходячи в цю угоду, ризикую втратити вісімсот вісімдесят один долар і потенційно можу заробити всього сто шістдесят шість. Ну, хто назве мене адекватною людиною з такими ризиками? А от якщо я ставлю собі стоп-лосс легенько, наприклад, на дев'яносто п'ять доларів збитку, потенційно можу зробити сто шістдесят шість, то в принципі нормально. Нормальний стоп-лосс, нормальний тейк профіт і нормальний ризик менеджмент. Тицьте на кнопочку підтвердити і дивіться, у нас отаким чином загораються ордери. Так, ось тейк профіт і стоп лосс. Тож, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке тейк профіт, що таке стоп лосс. Дуже багато сьогодні в відео прозвучало цих слів. Якщо у вас ще залишаються якісь питання після цього відеоролику, обов'язково звертайтеся в коментарі або пишіть нашому менеджеру, контакти якого будуть в описі під цим відео. Також нагадую за привілегії, котрі отримують мої реферали. По-перше, якщо ви реєструєтесь за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте купон на двадцять доларів, як він виглядає зараз зображено у вас на екранчиках. Так, знову ж таки, вкратце пробіжимось по привілегіям. Купон, бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів, доступ до ексклюзивного торгового ком'юніті з сигналами ф'ючерсними і пожиттєві знижки на торгові комісії ф'ючерсні. Все. Тут ми по цьому пробіглися. Ніколи, друзі, не здавайтесь і до нових зустрічей!